Танцювальний запал та жага до перемоги охопила й Тростянець. Найкращі денсери району зібралися, щоб захищати честь Тростянеччини на головній танцювальній битві області «Денс-фест. Відродження Сумщини». Нашу знімальну групу вражали різнокольоровими костюмами і акробатичними трюками. Детальніше розкажу далі. Останні репетиції перед денс-фестом у Тростянці проходять майже у цілковитій тиші. Хореограф дає команди пошепки.
Ну вот, репетируем, занимаемся усиленно каждый день, без выходных 2 недели, и немножко голос сорвался. Но, надеюсь, все будет хорошо, и нам улыбнется удача.
А ось інший хореограф розчинилася у натовпі своїх учениць. Перший танець на денс-фесті – її творчий дебют.
Ми займаємося 2 місяці. Це мої перші дітки, я їх дуже люблю. Тренувалися кожного дня, збиралися, було важко, але вони в нас молодці.
Дивують тут не лише вишуканими рухами, а й акробатичними трюками.
Нам було і складно, і легко. Ну, нам дуже подобається танцювати.
Важко тримати подружку?
Ні, вона легка.
Дівчата готові вражати на фіналі і силою, і витривалістю. Важко так стояти?
Нет, не важко.
Давно репетируєш цей трюк?
С детства сама.
Як довго так можеш простояти?
Долго.
Довго. Скажи, це ти робиш для того, щоб перемогла вся команда?
Да. Я все делаю для того, чтобы она перемогла.
І уже в першій із трьох композицій для денс-фесту показують мікс танців і кольорів. Підбадьорює танцюристів чимала команда підтримки. У залі зібралися і батьки, і вчителі.
Маємо надію, що справді перемога буде за Тростянцем. Звичайно, а як? Ми тренувались, ми старалися і хочемо перемоги.
Готуємо дітей на те, що легких перемог не буває. І знаємо, що всі будуть сильні команди, але прагнемо також перемогти і знову сказати, що на Тростянеччині також талановиті діти.
Тростянець зібрав найкращих денсерів із чотирьох танцювальних колективів, щоб довести. Репетиції тривають. У тростянчан залишається тиждень, щоб відточити рухи для півфінального і фінального танців денс-фесту. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.